Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, чому болять взагалі, чому болить? От якщо у вас щось болить, чому болить? Що відбувається? Чому болить? От хто дивиться відео, близьких людей, якщо у вас щось болить, давайте подивимось, яка істинна причина болю. Які там, може, у вас що, у кожного своє, от що болить? Давайте подивимось, яка істинна причина. Тут магію роблять. Угу. Дуже сильна магія, агресивна. Вже відбувався Верховний суд, вже відбувались чистки. Хтось робить так, щоб ви страждали, плакали, щоб у вас тут агресія йде в прямій дії. Ще може бути родова, генетично передається по роду. Скажіть, що відбувалось у роді. Угу. Страждання ці в роду дуже сильні. Можуть бути серце болить. Це по роду, це передається із роду в рід.
Проблема в роду. Дивіться, дивляться такі люди, у вас були дуже заможні ваші предки. Вам не можна переживати, не можна нервувати. Зараз ви переживаєте важкі часи і серце не витримує. Не знаю, може голуба кров чи щось, ви дуже такі ніжні. Тут, може, навіть ваша душа не витримує, настільки відбуваються жахливі якісь ситуації в вашому житті, і серце не витримує, вам треба обов'язково море. Це єдине, що вас може заспокоювати. Сіль, сольоні ванни, море, сонце. І відпочивати, десь відпочивати. Щось відбулося у минулому. Ще не можна випивати. Алкоголь вбиває. Угу. Ну і є люди, в яких батьки могли випивати. От. І через це заклалися якісь порушення. Прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Дуже ніжні душі. Емпати, дуже сильні емпати. Ви як наче переживаєте біль, а от все, що відбувається, як самі переживаєте, і з вами, може, ще страх дуже сильний присутній. Ну і знову я убираю всю магію, всі порчі і прокляття, всі негативні програми знімаю, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, більше вам плакати не треба. Загоються всі травми і рани. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вилікувати, загоїти всі органи, загоїти всі частини тіла, що болять, більше не болить, загоїться і більше не болить. Так, більше немає жодної причини, через яку відбувається біль. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше не болить. Скажіть, допоможіть, чи є негатив магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чому болить те, що болить? Що в когось щось болить?
Так, це я почистила. Зараз має покращитись ваш стан. Ви маєте мати більшу продуктивність, ефективність. Цей біль не давав вам працювати, не давав заробляти. І ви зможете більше заробити грошей і бути в русі. Може, ще є такі водії, от неможливо вам було працювати, їздити саме за кермом, щоб сідати. І зараз ви будете їхати, багато працювати. Скажіть, допоможіть, а магія, магічний вплив лишився? Угу. Лишилась загроза. В вашому оточенні присутня людина, яка свої болі скидає вам. Якщо в неї щось болить, в нього, в неї скидає на вас. І вона живе в своєму світі, думає, що за це нічого не буде. Буде Верховний суд. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Тому, хто скидає біль, повертає все назад. Заперечую весь негатив, убираю. Всі програми негативні, порчі, прокляття на здоров'я знімаю. Порчі на красу знімаю. Весь біль убираю. Більше не болить. Те, що болить у тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше немає болю. Загоїться. До ідеального стану здоров'я буде так і так є. Всі переклади, скиди хвороб, скиди болю знімаю, повертаю назад. Тому, хто скидає, більше повторити не зможуть. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, які з гуся вода сходять, всі негативні програми, скиди, переклади, обміни, подміни. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я, на припинення болю. Тих, хто дивиться відео, більше немає жодної причини, через що відбувається біль. Болю більше немає. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде.
От, і є питання від глядачів на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, чому постійно болить горло? Тих, хто дивиться відео, близьких, верніше того, хто запитує, але може також, якщо у вас схожа проблема, і вам допоможе. Яка істинна причина, чому болить горло? Да, неможливо від цього відчепитися, постійно напади. Зараз у вас буде полегшення, захист, де ви віднайдете шлях, як вилікувати. Ну, це магічна проблема, це магічно напад. Заперечую весь негатив, убираю, убираю, убираю повністю, знімаю. Горло більше не болить. Убираю всю магію, скиди, переклади, обміни і подміни. За великі гроші вам замовили, щоб ви хворіли. Це б'ють по здоров'ю, закривають вас. Людина заздрить. Замовили майстра. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги для тих, хто запитує. Допоможіть, загойте, горло більше не болить, знімаю всю магію, порчі, прокляття, вбираю. Негативні програми знімаються. Весь негатив, що роблять. Більше горло не хворіє, загоюється, буде так і так є. Вбираю хворобу, повертаю назад тому, хто скидав, хто робив. Більше лиха зробити не зможе. Ви постійно знімаєте цю хворобу. Постійно. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть. Усі порчі на смерть. Кладовицьку магію анулірую, програми, порчі на здоров'я знімаю з того, хто запитує. Більше немає хвороби горла, загоїться горло. Буде так і так. І буде все сказано, здійснено, так буде. Ще вам треба переїхати. У вас дуже агресивне оточення. Ви переживаєте постійний стрес. Це теж може впливати. Ну, змінити обстановку треба, щоб агресії не було.
Вийти з стресу. Добре, на цьому я буду завершувати. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Контакти є в описі під відео і в коментарях. Можна написати питання на загальний розгляд, за донат, на любу суму на Ютубі. От, і також нагадую про наших військових, не забувайте, 1, 2 гривні, 10 гривень, хто скільки зможе. Зараз дуже необхідна підтримка, особливо на лікування і на дрони для військових. Якщо ви бачите, от ідуть збори, допомагайте, будь ласка. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб у вас нічого не боліло, щоб ви були здорові, ідеальне здоров'я. Вам можна бути здоровими, і ви здорові. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!